Так, шановні друзі, вітаю всіх. Обрізав дерева. Є в мене ось такі живці на продаж, можна з кимось помінятися, якщо хтось щось запропонує. Так, живець 20 гривень. Мінімальне замовлення 10 живців. Зараз покажу, що тут є. Абрикос оранжевий Early Red. Тут, скоріш, знак питання, ще точно не знаю, треба подивитися в журналі. Напевно, що афаска. І тут афаска жовта, то 100%. Серпнева — це яблуня чемпіон. Тут знову серпнева чемпіон. Джеруміні яблука. Яблука Red Donna Prince. Ще є багато різних, є груші, є груша конференція, є листопадова, секуї груша є ще. Що там ще? Ну, є ще.